Так само важливим навиком, який повинна мати людина, яка працює у агенції, це розуміння основ проектного менеджменту і бажано досвід роботи із проектами. Проектна діяльність особлива, вона має певну мову, вона має певний тип документації, тому краще, якщо в команді є людина або краще усі, хто знає, що таке проектний менеджмент. Якщо говорити про е, вміння, то дуже важливими є вміння спілкуватися. Це як навики публічного виступу. Дуже часто працівникам агенції потрібно виступати перед громадою, перед різними аудиторіями. Це важливо також розуміти, е, якою мовою говорити і з ким, бо е, одна інформація потрібна журналістам, інша інформація потрібна е, членам О С Б Б, третя інформація потрібна місцевому бізнесу. Тобто важливо, власне, оце переключання передач е, і вміння спілкуватися з різними аудиторіями і, в принципі, е, ораторські здібності. Також важливим навиком працівника агенції місцевого розвитку є вміння фасилітації і модерації. Дуже часто саме на базі агенції і на запрошення агенції відбуваються круглі столи або зустрічі заінтересованих сторін, де збираються люди, які дуже часто або ніколи в житті між собою не зустрічалися, або ще гірше мають негативний досвід попередньої співпраці. І, власне, функція модератора чи фасилітатора – надати слово всім, почути, вислухати і ем, змодерувати розмову таким чином, щоб запитання, яке було на початку дискусії, було, була на нього відповідь у кінці розмови, і е, вміння стримувати е, тих, хто хоче е, або має багато що сказати, або е, вміти е, обійти гострі кути і тим не менше зробити розмову конструктивною. Це є певний тип навичок, який так само не так легко знайти у портфоліо, у резюме людей, але якщо вам вдалося знайти людину з таким досвідом, це скарб, зверніть на неї увагу. І, власне, дуже важливим навиком є саме вміння управляти. Фактично, робота агенції місцевого розвитку побудована таким чином, що немає вертикального підпорядкування. Це не є ієрархічна структура, це є структура, де хтось може бути керівником в проєкті, а в іншому проєкті ця людина вже буде членом команди. Тому дуже важливо, як вміти управляти, як на своєму рівні, так і на рівні команди, так і вміти бути членом команди, бути командним гравцем. Дуже важливим навиком є, є вміння організовувати заходи, тому організаторський досвід різного рівня є дуже важливим при підборі кадрів. І так само вміння придумувати проекти, планувати на довгострокову перспективу, передбачати кілька кроків наперед. І кризовий менеджмент – це навик, який, на жаль, буде потрібен працівнику агенції місцевого розвитку, оскільки проектна робота дуже часто передбачає форс-мажор, партнери підвели, обставини змінилися, затримують платежі, і, власне, людина повинна вміти справлятися у ситуаціях, коли виникають такі форс-мажори. Тому, спілкуючись на співбесіді із потенційними кандидатами, раджу вам їх запитати, чи були у них ситуації кризового менеджменту і як вони з ними справлялися. І, власне, по відбору кадрів, як шукати людей. Зазвичай у маленьких громадах найкраще працює хто кого знає. Це система, яка, можливо, не надто прозора, але тим не менше, якщо у вас є уже члени наглядової ради, це ті люди, які вам принаймні можуть порадити, де можна пошукати людей або з ким поспілкуватися, кого можна порадити. Дуже часто є люди, які є вихідцями з вашого містечка, але живуть де-інде, але заради цікавої роботи готові переїхати. І, власне, оце спілкування з людьми, кого ви знаєте, хто міг би бути зацікавленим, воно є дуже важливим у малому місті. У великому місті все трохи простіше, можна оголошувати відкритий набір на вакансії, але будьте готові до того, що це є дуже нестандартна вакансія, тому вона повинна бути написана досить простою мовою і обов'язково повинна бути інформація про те, що буде інтерв'ю і буде домашнє завдання. Ми б радили випробовувати людей у роботі, даючи домашнє завдання, і бажано це домашнє завдання давати пов'язане із розвитком території. Як ви бачите розвиток через десять років, наприклад, які ви бачите три основні виклики і як би ви їх вирішили, або давати завдання, там, конкретна тема проекту, будь ласка, заплануйте, як би ви цей проект реалізовували. Тобто, залежно від функцій, такого типу завдання можна давати на відбірковому турі і дивитися, чи людина здатна з ними справлятися. Це також можливість перевірити ораторські здібності, оскільки ви запрошуєте людину презентувати, ви зразу зможете побачити, чи людина здатна спілкуватися цією мовою можливостей, чи вміє презентувати, чи вміє говорити мовою цифр, чи послідовно мислить з точки зору менеджменту і планування. Це хороша вправа. І так само радимо вам використовувати таке поняття, як випробувальний термін. Зазвичай трьох місяців достатньо, щоб зрозуміти, чи людина підходить вам і чи ви підходите людині. І це також справедливо, оскільки ви зразу маєте можливість ввести людину в курс, якщо це якась тема специфічна, а зазвичай робота в агенції – це специфічна тема. Ось, і е, так само ваш потенційний працівник має можливість зрозуміти, чи такий тип діяльності, в принципі, є комфортним. Тому радимо відразу попереджати про випробувальний термін і вже через три місяці приймати рішення.